На стадіоні імені Юрія Гагаріна провели чергові змагання. Цього разу в один чемпіонат включили одразу два види спорту. Паралельно відбувалися поєдинки з тайського боксу муай-тай та ушу саньда. На ринг виходили не лише місцеві спортсмени, а й гості з інших районів області. Так Сергій Остапенко приїхав на змагання з Ніжина. Сам займається бойовим самбо, спробував свої сили в ушу саньда він вперше. Дебют видався нелегким, однак доволі успішним.
Чемпионат действительно проведен на достаточно хорошем уровне. Это мой всего лишь первый бой. Я думаю, есть еще над чем работать. А первая победа, я думаю, будет хорошим стимулом для того, чтобы работать дальше и двигаться к победам. Каждый вид спорта несет в себе какие-то травмы, а почему этот? Потому что каждый мужчина должен уметь постоять не только за себя, но и за своих родных. А без этого, к сожалению, никак в нашей жизни.
Попри те, що ані тайський бокс, ані саньда не є надпопулярними видами спорту у Чернігові, місцеві спортсмени доволі успішно виступають на різноманітних всеукраїнських та міжнародних змаганнях.
І є в нас з таїландського боксу у минулому році на першості світу учень дитячо-юнацької спортивної школи атлет Андрій Картавенко здобув бронзову нагороду. З ушу з саньда ми знаємо Сергія Висоцького, Олега Соколова, Владислава Шликова, майстрів спорту, які неодноразово ставали чемпіонами та призерами всеукраїнських та міжнародних змагань з цього виду спорту.
Саньда – це сучасне китайське мистецтво рукопашного бою, система самозахисту та вид спорту. Не розглядається як незалежний стиль і вважається лише одним з компонентів китайських бойових мистецтв або комбінацією багатьох стилів ушу та як додаток інших бойових мистецтв, наприклад, кікбоксингу та боротьби. Муай-тай – вид бойового мистецтва, що походить з Таїланду, однак є дуже популярним в усіх куточках світу. Муай-тай нерідко називають боксом восьмируких, так як боєць має для нанесення удару 8 контактних точок, на відміну від двох у класичному боксі або чотирьох у кікбоксингу.
Це дійсно дуже видовищні та дуже такі, я б сказав, екстремальні види єдиноборств, тому що тут дозволяються і удари ногами, і коліньми, і ліктями, тобто весь арсенал бойових дій серед єдиноборств, кидки борцівські, тобто дуже універсальні поєдинки з цих видів спорту.